Шість годин тривала сесія Новогуйвинської селищної ради двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. На засіданні сесії були присутні дев'ятнадцять депутатів із двадцяти семи. Вони розглянули тринадцять питань, одним з яких було надання одноразової допомоги постраждалим внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Під час розгляду питань депутати сварилися.
Я говорю, а давайте, а давайте зараз по суті.
Відповідати. Ну, не затягайте по суті говорити. По суті, будь ласка.
А тому кошти їх.
Ну люди чекають прийняття рішень. Ну що ви затягуєте?
Ми дали пропозицію проголосувати.
Яка? Включити чотири немісцевих депутати для контролю.
Олександр, я розумію, що гроші – це болюча для вас тема, але вам прийдеться мене вислухати.
Та не болюче, давайте.
А хто не хоче? Що ти мелиш?
Тетяна Царьова, місцева жителька, разом із сусідами прийшла на сесію. Їх житло двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року пошкодили після російського обстрілу.
В квартирі на даний момент не залишилось одна софа. Ну і підлога пошкоджена. Не вікон, не дверей, не меблів. Ну, вже місяць пройшов, пішли дощі і вже тече, ну, просто лється рікою. Будинок рушиться, тому що будинку шістдесят років. Якщо нічого не буде робитися, нічого не зміниться, ну, просто двадцять чотири квартири не буде де жити.
За сімнадцять рішення прийнято. Було виділено додатково п'ять мільйонів гривень на надання одноразової грошової матеріальної допомоги родинам, які постраждали унаслідок збройної агресії Російської Федерації. В переважній більшості це жителі багатоквартирних будинків селищ Озерне і селища Новогуйвинське. Для отримання даної матеріальної допомоги жителі мають звернутися з листом, заяву щодо надання їм одноразової грошової матеріальної допомоги, як таким, що потребують фінансової допомоги.
Депутати проголосували за рішення про виділення коштів на технічні звіти, які визначатимуть вид ремонту пошкодженого об'єкту, а також за надання дозволу на розробку проєктно-кошторисної документації на найбільш зруйновані будинки.
Чи потребує багатоквартирний будинок капітального ремонту, чи не потребує. Але на сьогоднішній день вже нам всім зрозуміло, що такі будинки, як в селищі Новогуйвинське, вулиця Перемоги, вісімнадцять і шістнадцять, потребують капітального ремонту, і в селищі Озерне по вулиці Авіаційна, сорок два потребує капітального ремонту. Ми сьогодні чекаємо висновків.
Сергій Котвицький, депутат Новогуйвинської селищної ради, розповів Суспільному, що депутати створили тимчасову комісію, яка буде обстежувати пошкоджені об'єкти.
Тобто оцю депутати комісію створили саме для того, щоб реагування було не так, е, взагалі ніяк, як це робить адміністрація, а щоб воно було моментально, зразу, чітко, і сесія збиралась, і гроші виділялись, і допомога людям була негайно. Подальші дії, от прямо зараз, після сесії, комісія збереться, вийде на місце там, де було це пошкодження, встановить, що потрібно робити негайно, і дасть рекомендації сесії, на яку суму і що конкретно потрібно робити зараз, негайно, срочно. Якщо зараз ми двісті п'ятдесят тисяч на один будинок на П К Д, то за ці кошти дійсно можна купити брезентову покрівлю і накрити її вже зараз, і не буде тікти. Та криша, та покрівля, яку зараз, яка тіче. Ми за економію коштів, за розумне її витрачання.
Тетяна Іскоростенська, Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.